Мої вітання організаторам, учасникам та глядачам десятих ювілейних бандерівських читань. І особливі вітання тим, завдяки кому цей захід може проходити у вільній столиці вільної країни, нашим бійцям на передовій. Упевнений, що серед української аудиторії не знайдеться тих, що можуть собі дозволити сумніватися в нашій перемозі у цій великій війні. Знаю, що Україна буде вільною незалежною країною. Проте якою саме? Ліберальною неоколонією Заходу чи самостійною національною державою? Як би нас не зваблювали побудовою раю на землі західні солодкоголосі обіцяльники, для українських націоналістів має бути аксіомою, що тільки національна держава може запевнити українській нації гарантований розвиток, а всім громадянам України всебічну свободу, справедливість, добробут. Як відомо, нема свободи без обов'язку. І наш обов'язок – захист здобутої перемогою свободи. І це не мирний договір, сучасне озброєння чи ядерний статус. Це експансія. Експансія на схід української волі, сили, войовничості, життєвого простору, як запорука остаточної ліквідації імперської загрози. Експансія на захід українського духу, національної культури, ідентичності, ідеалістичних принципів, як протидія людиноненависницьким тенденціям деградації. Та експансія неможлива без непохитних лав, як контрнаступ без надійного тилу. Що зможе забезпечити нашу твердь? На які інституції будуть спроможні українці? Буде це таємний орден, військове політичне правління чи аналог корпусу вартових національної революції? Інструментарій може бути різним, та й результат має бути один. Це тотальна українізація свідомості обивателя, його інформаційного простору, культури, освіти, історії, побуту. Йдеться не скільки про мову, скільки про самоусвідомлення, спосіб мислення, сенс життя. Адже справді вільним може бути тільки той, хто усвідомлює, ким є, де живе і для чого. Дякую за увагу, плідної роботи і всім нам перемоги. Слава Україні!